Всім привіт! Сьогодні на огляді друга версія приспособи для проточування зовнішніх радіусних канавок, так званих. Ну, хто не дивився попереднє відео, покажу. Потрібно ось таких багато-багато штучок. Коліщаток. Ну і треба швидко, як максимально швидко і більш-менш нормально проточувати ось таку канавку. Пробував по-різному, призвичаювався, ну, з, через специфіку мого станка по шаблону, в принципі, працювати не можу, бо прийдеться типу відрізним різцем працювати. В попередніх відео ще показував, що я не можу різцем фактично нормально відрізати напайним, а от китайський бере все на ура. Менше з тим. Ось тут я вже розмітку собі зробив. Тут підрізав на сорок, от що я кажу про відрізний різець. От ось так він ріже сходинка. Ну, це люфт патрона і плюс задній прижим. Про це вже розказував. Менше з тим, коротше, заготовка стоїть. А там ось ця приблуда, що зробив з різця, просверлив дірку. Трошки занизив, бо не поспівпадає з центром обертання. І от чим я точив. Попередня версія це ось така була. Тут ельборова вставка. Піджимається ось цим болтом. Ну, тут отвір, але не наскрізний. Якраз так плюс-мінус просверливо би було мені по радіусу. А, не сказав, це значить двадцять четвертий кругляк я роблю, щоб оці колеса будуть по, по типу рельси на двадцять четвертому кругляку. Ну, я так даю чуть-чуть більше, двадцять чотири і пів фактично діаметр. От така була ельборова вставка. Ну, я довго призвичаювався до неї, і від вона болтом піджимається. Отвір туди до вставки піджимається болтом, і за цей же болт я кручу, коли точу. Ну, принцип зрозумілий, що вставляємо туди в отвір і обертаємо. Ельборова вставка, чим її мінус? Ну, дріз, ну, ельбору дуже мало. Пробував її, ну, швидко сідає, по-перше, бо, ну, бо я хочу швидко це зробити і даю режими. Ну, максимум, що вийшло більш-менш, то пів міліметра воно добре бере, міліметр вже як, ну, як повезе, як піде, ну і це, коротше, дуже довго. На одну таку, на одне колесо, ну, щоб пробрати таку канавку, мені виходило в кращому випадку, ну, сорок хвилин, ну, півгодини це, бо це треба було зупинятися, підтачувати ельборчик і далі ним працювати. Постійна проблема з стружкою, вона постійно кудись намотувалась, кудись набивалась і так далі. І тут я придбав китайський різець. Прохідний ось такий, на отаких ромбовидних пластинах. І тут мене осяйнула ідея. Я перевірив його в ударних От таку він, ну, в ударних навантаженнях, дивлюсь, він витримує ось така стружка прям фіолетова, йому хоч би що. Моче рубає. Думаю, а чого б його не спробувати? Думав, що вона крихка зараза, ця пластинка, що я, якщо я її зажму болтом, вона зламається. А я можна її зжати, тиснути, гупати по ній, стукати, їй взагалі нічого не буде. Ось так. Така сама приблуда, так само тут був отвір, потім я, ну цей вже наскрізний, бо треба було зробити квадратний отвір, щоб оця пластинка тут якось базувалася. Зразу попереджаю, треба сверлити під кутом. Я висверлив прямо. От пластинка, видно. Треба, б навіть в мене ще замало, треба би вона отак дивилася вниз. Так як на цім різцю, що є заводська державка. Зараз фокус. Ось, видно фокус, наскільки вона йде вниз. Ну, бо зрозуміло, чого вниз, бо вона, сама пластина має прямий кут. Вона чотирьохсторонна. Ну, тобто, ну, з двох, дві сторони і перевертаємо ще дві сторони. Тому її ріжуча частина дев'яносто градусів. Відповідно, перше я не зрозумів, чому мені не точить. Розчарувався, а виявилося, що він стояв рівно і просто затирало низом пластини. Тоді я он взяв з латуні, з фольги латунь. Ну, то така більш товстіша, більш до бляхи. Склав, склав декілька разів, підклав тут, підклав зверху під болт, зажав. Ну і тут повибирав, бо немає стружка виходу, теж, теж набивається сюди в отвір і починає гальмувати, і тоді, ну, велика ймовірність, що може надколоти пластину. Тако повибирав, пробував, підбирав, підбирав, і так воно вже більш-менш працює. Тут вже дав контргайку, бо нагрузка вже тут хороша, бо це пластина, можна крутити так порядно. Коротше, закидаємо її сюди. Ось так. Беру я, де мій вороток, ось, беру подовжений, беріть теж довший вороток. Перевіряйте, аби він відти не міг випасти, бо тут от кулачки зразу крутяться, аби, не дай Бог, ну, не зачепити, бо можна дістати добряче. Можна отримати травму. Техніка безпеки – це передусім. Ну, як бачимо, ось так вона крутиться. Один кут я вже підсмажив на ній. Тобто я точив дві сторони на прохід. Той бік крутив, потім назад крутив, додавав подачу. Ну, я хотів, звісно, прискорити режим і пробував брати по три міліметри за раз. Ну, по лімбу три міліметри накручував. Ну і трошки її підсмажив. А так то цей кутик, оце одним, можна сказати, одною пластинкою. Оце все, ну, виточується на ура. Ось вже скільки є. І ще пластинка буде працювати. Якщо її не перегріти, не пересмажити, вона буде дуже довго працювати. І ще її можна тричі обернути. Що це, ну, взагалі супер. Це знахідка, ось ці китайські пластини. Вони просто, ну, просто виручають капітально.
Тут контролюю штангелем ширину. Видно, що трошки я не попав по центру. Ну, я зараз підкоректую, вже не буду чіпати, покажу вам. І роблю торкання різцем, виставляю на нуль і валю по два міліметри за раз. Це саме оптимально. І стружка добре йде, і пластина більш-менш не перегрівається. Обороти беру, по-моєму, в районі вісімсот. Ну, може багато, але мені здається, для цієї пластини якраз нормально. Пробую. Буде зараз шумно, але щось спробую показати однією рукою. Штатива немає. Зараз. Вмикаємо. Ага, не хоче. Зараз, хвилинку. Є контакт. Включаємо. Розганяється. сімсот вісімдесят обертів. Даємо по вімбу. Накручуємо два міліметри зразу. Ось, перебор. два міліметри і погнали. Деколи призупиняюся, аби стружка перервалася, бо якщо не зупинити, вона буде безперервна і часто намотується на заготовку і б'є по руці. Треба бути дуже обережним. Треба відчути рукою, підібрати режим, аби стружка була оптимальна. Ось бачите, починає намотуватися. Якщо не перервати, не переставати різати, вона намотується. Ось, і все, прохід готовий. Беремо далі. два міліметри. І пішов далі. Без проблем. Пластина маслає. Ось. І вже на яку глибину прийшов.
Ось бачимо, швидко, процес іде дуже швидко. Ну, це ще я одною рукою, ну, не встигаю контролювати подачу, а тут, якщо призвичаєтесь, воно дуже швидко йде. Це, я думаю, швидшого способу немає, аби зробити. Хіба дуже потужний станок і фасонним різцем, але це навряд чи такий радіус можливо. І ось так працюю. Треба мені їх шістдесят штук. Полегенько буду собі проточувати. Коротше, а, висновок який? На ельборовій вставці я точив сорок хвилин один радіус, а тут за сорок хвилин я отримую ось таку заготовку з чотирьох штук. І це вже на підуставшій пластині. А якщо взяти нову пластину, і то я думаю, півгодини максимум це займе ось це нарізання цих канавок. Чому я сам почав точити? Бо почав шукати, хто зробить мені це. І хлопці почали якісь говорити такі дивні ціни. Коротше, за одне таке колесо просять вісімсот або тисячу гривень за роботу без матеріалу. Я не знаю, чи це я такий наївний, чи це... Ну, я токар всього-навсього, ну, з лишнім пару днів. Скажу, що це, наприклад, для мене, що я не маю навиків, не знаю режимів і так далі. Я ось ці за день я можу зробити десяток. Це лише ще просверліти і посадку під підшипник зловити, проточити і під стопорне кільце канавку. Ну, при теперішніх моїх навиках я таких коліс роблю десяток спокійно. А хороший токар, який вже, в принципі, вміє робити, ну, як сказати, оптом деталь, тираж і підлаштовує собі налаштування станка, я думаю, що він може і двадцять штук в день зробити. Ну, чесно кажучи, це трохи заробіток закруто брати. Це виходить, що можна за день тисячу доларів спокійно заробити. Якщо так розігнатися, посидіти трошки більше часу, і та нормально так, мені здається, це закруто. Хлопці ціни загинають, та нічого, я краще сам на собі зароблю, та й буду мати спокій. Буду знати, що все чітко, так як мені потрібно. Все, дякую за увагу. Пишіть, коментуйте щось. Підписуйтесь обов'язково на канал. Буду постійно викладати щось цікаве, якщо вам буде цікаво слухати мене. Дякую за увагу. До зустрічі.